Так, друзі, перед тим як почати фарбувати, що ми робимо? Одягаємо рукавиці, далі сам респіратор, щоб ми не надихалися самої фарби. Потім обов'язково перевіряємо фарбу, щоб вона була, підходила до е, краскопульта. Жде, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І два, три, чотири. Ну, таке, бачите, вона якось не дуже. Коротше, можна її трохи підрозбавити, бо на, на дні, ага, на дні я чувствую, прям, бачите, аж густа-густа. Коротше, зараз ми її розбавимо так, щоб було е, комфортно нею працювати. І е, зальємо її через колготинку. Ось таку процідимо через колготку, щоб мусор туди не потрапляв. Ось. Зараз я розбавлю і вернусь до вас. Так, друзі, я додав, бачили, розтворювача. Тепер перевіряємо фарбу, що вона зараз нам покаже. Так. Один, де, два, три, чотири, п'ять. І з натягом, бачите, шість. Все, супер. Красочка те, що потрібно, як доктор прописав. Так. Тепер, що ми робимо? Ага, беремо цю штуку, тримай пістолет сам, щоб він не впав. Далі ми беремо ось так. Ой, зараз напишуть, скільки ден, колготки, туди-сюди. Не знаю, скільки ден, двадцять, тридцять, це дружина знає, в неї треба питати. Оль, скільки це ден? А ну, ти як мастер-професіонал, скажи, скільки ден це колготки?
Много. сто двадцать или что-то типа того.
сто двадцять ден?
Ну, наверное, ж темні.
То, що вони темні, да, а очко, бачите?
Ну, плотні.
Коротше, сто двадцять ден. Бачите, як воно просачується, да.
Десь примерно. Не знаю.
Зараз ми наберемо ось так повний пістолет і все.
Де ключ?
Ось. Так, все, будемо фарбувати. Нажимай паузу.
А?
Хорош.